В наявності Lexus R X чотириста п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року в топовій комплектації. Це у нас гібридна версія, оснащена бензиновим двигуном об'ємом три і п'ять літри на варіаторі, в дуже красивому кольорі, оснащена безключовим доступом, має електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, підігріви та вентиляцію, підігрів задніх, мультифункціональне кермо з електрорегулюванням, вставками під дерево, проекція на лобове, камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки, панорамний дах, двозонний клімат-контроль, також датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль та багато іншого. Автомобіль в чудовому стані, також оснащений електроприводом багажного відділення. Пробіг складає двадцять тисяч кілометрів. На гарантії, що важливо. Та чекаю вас на тест-драйв в Toyota Центр Вінниця.